На майстер-клас в туристично-інформаційному центрі Кропивницького зібрались діти переселенців. Будуть розмальовувати футболки.
Герби, сердечка, карта України, написи різні, Україна понад усе, і доброго вечора, ми з України. Все те, що зараз таке актуальне в тренді. Діти зараз, звичайно, потребують більшої уваги дорослих, ніж завжди. І наші дітки місцеві, і тим більше ті діти, яким довелося евакуюватися з місць, де йдуть бойові дії, звичайно, хочеться хоч якось їм допомогти.
Це восьмирічна Єлизавета Семиряшко з міста Рубіжне Донецької області. Її сюди привела мама.
Побачили, що є такі, є така програма для дітей, що можна а, привезти і зробити щось власне для душі і своїми руками. І коли я їй запропонувала, вона дуже зраділа і сказала: так, так, буду.
Для оздоблення футболок підготували сорок трафаретів.
Здесь написано «Доброго вечора. Ми з України». А это герб України.
В социальной сети увидела объявление, что для детей-переселенцев есть такая возможность бесплатно поучаствовать в мастер-классе. В нашем городе разнообразия таких мастер-классов не бывает, поэтому решили попробовать.
Дозвілля для дітей – це частина роботи працівників центру, основна – консультація переселенців.
Тут ми надаємо інформацію будь-якого змісту стосовно того, як отримати, наприклад, довідку, де її отримати, за якою адресою людина проживає, направляємо в той центр, де можна отримати довідку, допомагаємо оформити довідки в Дії, якщо є така можливість людини. Надаємо інформацію, які на території міста працюють гуманітарні штаби.
Каже, найчастіше питають, де знайти житло.
Є запити взагалі, які працюють нотаріуси в місті. Тобто це різноманітні запити, де гуртки дитячі, куди можна, наприклад, там трьохрічну дитину відвести на гімнастику. Приходила жінка з Маріуполя, вони вже тут давно проживають, а в них хлопчик шахматист, він, ну, якби більш професійний шахматист, тобто і їм потрібно було знайти тренера. Дуже багато звернень, звернень індивідуального характеру стосовно працевлаштування.
Майстер-класи для дітей організують щодня о чотирнадцятій годині. Потрапити сюди можна за попереднім записом. Роблять це для того, щоб контролювати кількість дітей. Розташований туристично-інформаційний центр на вулиці Гоголя. Працює щодня з дев'ятої ранку до шостої вечора. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.